Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Берлін обіцяє найближчим часом ухвалити рішення про передачу Києву танків «Леопард-2», яким би це рішення не було. Про це, спілкуючись із пресою, заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. А от міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок в інтерв'ю французьким журналістам заявила, що Берлін не заперечував би, якби Польща вирішила передати українцям «Леопарди-2» із польських запасів. Чи означає це, що крига скресла? Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині на прямому зв'язку із Лондона. Богдане, вітаю. Отже, якщо ми говоримо про ці заяви, як відреагували на них у Європі і чи можна вважати ці слова таким собі зеленим світлом до передачі танків «Леопард-2» іншими країнами або хоча б рухом у правильному напрямку?
Юлю, ми про передачу західних танків і, зокрема, про передачу леопардів, танків леопардів для України розмовляємо вже кілька місяців, досить активно з минулої осені. А сьогодні колишній донедавна посол України у Берліні Андрій Мельник навіть оприлюднив у Твіттері документ, запит від українського уряду, надісланий до Берліна ще у березні минулого року з проханням надати Україні важку бронетехніку. Тобто питання танків, воно нікуди не йде вже кілька місяців, принаймні. Настільки воно важливе, наскільки воно ключове, тому що було би вищим етапом у підтримці, міжнародній підтримці України. Тому, коли Анналена Бербок у Парижі, відповідаючи на запитання журналістів, сказала, що Німеччина не буде чинити перешкод, якщо Польща вирішить поділитися своїми танками зі своїх арсеналів, німецькими танками «Леопард» з Україною, то, сказала вона журналістам у Франції, Німеччина не буде заперечувати. І це зразу ж стало головною новиною у багатьох засобах масової інформації Європи. І нагадаємо, що минулими вихідними у Парижі відбувся гучний саміт. Канцлер Олаф Шольц зустрічався з президентом Франції Еммануелем Макроном. Відбулися спільні засідання урядів двох країн, депутати приїхали німецькі до Парижа. Але лише з вуст Анналени Бербок пролунала така заява, що привабила увагу багатьох і у багатьох викликала надії, що це питання зрушилося. Але фактично ні від кого більше.
Как говорится, почувствуйте разницу.
Мы многих вещей ведь не знаем. Мы исходим исключительно из того, что идут переговоры об оружии, а на предмет переговоров о перемирии или чем-то таком, чего Москва добивается, Эти переговоры, скорее всего, ведутся между Вашингтоном и Москвой. Разговор идет, но вот зачем приезжал Бернс, глава ЦРУ, в Киев? Наверное, что-то с этим связанное. Более того, такая какая-то суета шла о том, что Бернс будет встречаться с представителем Москвы, где-то, возможно, опять Турции, о чем сказал Песков. Мы ничего не знаем, но, может быть, это не к нам вопрос. Ну, он всегда так отвечает. Я уверен, что эти переговоры идут. Я думаю, ну, консультации, нельзя назвать переговорами. Спецслужбы, они более откровенно общаются, поэтому им Эрдоган не нужен. Вот что очень важно. Что когда разговаривают спецслужбы, это прямые доверенные лица Байдена и Путина, то им, конечно, посредники не нужны. Все откровенно обсуждается. Вот, ну просто нету для контуров таких переговоров, если их перевести на высший уровень там, между Путиным и Зеленским. Их нету, этих контуров, потому что, понимаете, дело даже не в претензиях территориальных Москвы, на которые пойдет или не пойдет Киев. Киев на них не пойдет. А в том, что еще этот баланс не нарушился в пользу какой-то из сторон, которая могла бы диктовать свои условия односторонним образом, понимаете? И Украина еще не выиграла, Москва еще не проиграла. Вот такая какая-то бинарность есть, вот дихотомия такая сложная. Вот когда произойдет перемещение этого баланса в одну или другую сторону, ну, пока все складывается в пользу Киева, то тогда уже переговоры будут возможны. Но они же все равно будут касаться возможности возвращения к статус-кво не прямо сейчас, а там до 2014 года и так далее. Поэтому Москва к этому не готова. Я считаю, что она с Путиным никогда тоже не будет готова. Равно как Украина в целом, с Зеленским или без, не готова на территориальные уступки. После всего пережитого маловероятно. Но в любом случае эти консультации не зависят от готовности сторон прямо сейчас. Бернс будет летать и разговаривать и с теми, и с другими. Просто это гораздо серьезнее, чем когда были, помните, инициативы Беннета, план Драги, Эрдоган, то там периодически выскакивал, то Папа Римский, то Берлускони, то Орбан что-то заявлял. Это все суета. А вот когда разговаривают ЦРУ и СВР напрямую, это гораздо серьезнее.
Прошедший год мы будем вспоминать как последний такой год жирный, но, с другой стороны, впереди у нас великая победа.
Росія після введення нарешті справжніх санкцій, а справжні санкції – це введення ембарго на нафту і газ російську, а 5 лютого буде введено ембарго на російські нафтові продукти. Це буде означати, що Росія протягом цього року, 23-го року, втратить близько 100 мільярдів доларів. Ну, це фактично один оборонний бюджет Росії. І тому для Путіна особливо важливо, я би сказав, критично або життєво важливо провести цей наступ чи спробу наступу саме в першу половину року, тому що друга половина року буде, очевидно, економічно вже катастрофічною для Росії. Там будуть абсолютно інші проблеми.
Вже не буде можливості в Росії концентрувати нові військові ресурси, не буде можливості закуповувати якісь ракети в Ірані, бо просто банально почнуть закінчуватися фінансові ресурси. І тому для Путіна надзвичайно важливо саме підготуватися і спробувати виконати хоча б мінімальну задачу. А мінімальна задача для Путіна, мінімально прийнятна – це окупація всього Донбасу і потім спроба фіксації цих досягнень і виведення України і західних союзників на якийсь варіант договору, якогось договору, коли Росія буде пропонувати переговори. Тому для нього дійсно оце півріччя є критично важливим, а відповідно і критично надзвичайно таким напруженим з військової точки зору.
Но как дальше жить, <clears throat> я пока не представляю себе.
Поки що все складається, все більш-менш непогано, хоча достатньо складно, і звідси випливають певні політичні висновки. Тому що, мені здається, наші західні партнери, подивившись на все те, що там відбувається, і жахнувшись тому, як там ведеться війна, і на що вона за великим рахунком перетворилася, а було вже багато дуже порівнянь ледь не з Першою світовою війною, ну, окопною війною, так, коли дві сторони знаходяться на дуже гарно укріплених позиціях і, ну, час від часу атакують одна одну. Тут більшою мірою атакують росіяни, оскільки вони людей не жаліють, але тим не менше. І це, от, скоріш за все, вплинуло на багатьох наших партнерів в тому плані, що якісь ну, останні запобіжники, які в них були щодо розширення військово-технічної допомоги Україні, в них поступово почали зникати. І будемо сподіватися, що та історія, яка кілька тижнів назад почалася з надання Україні нової зброї, тобто вже там легких танків або більш широкого асортименту бронетехніки, вже найближчий час отримає безпосереднє продовження. Ну і врешті-решт те замовлення, яке напередодні Нового року озвучив наш головнокомандувач, там був невеликий список з кількох буквально позицій, просто ці позиції всі передбачали там сотні штук БТРів, сотні штук танків і так далі. Так чи інакше буде виконаний. Тим паче наближається саміт Україна-ЄС, який відбудеться в Києві в лютому місяці, і, можливо, під цей саміт ми отримаємо ще й додаткову військово-технічну допомогу.
Ну, это вообще неприемлемо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.